Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео ми з'ясували, що інформація про Волоса Велеса, якого ми сьогодні звикли називати язичницьким богом, насправді стосується закону світотворення, тобто принципу побудови оточуючого нас світу. І ці знання беруть свій початок з часів трипільської цивілізації. У відповідь отримала коментар, зачитую. Велес, швидше всього, нерідний для слов'ян бог. Перед прийняттям християнства київський князь Володимир створив пантеон головних богів Русі у Києві, і там ідола Велеса не було. Зазначу одразу, тема пантеону вже звучала в сюжетах «Спадок 91» та 91.2. Сподіваюся, що в них мені вдалося довести, що Велес, Волос не є Богом, він є законом, правилом, принципом, за яким створено наш світ. Але оскільки глядачів, можливо, не переконали наведені мною аргументи, то варто тему трохи розширити. Акцентую ще раз вашу увагу на тому, що Велес, Волос, відповідав за те, як виглядає наш світ, а у язичників був ідол, який так і називався – Світовид. Зверніть увагу на форму його шапки. Можливо, помиляюся, але я не зустрічала інформацію про те, що в період язичництва шапки мали відігнуте поле. Оскільки створінь з чотирма обличчями не існує, то ідола Світовида варто сприймати як символ. Тоді чому б не поставитися точно з такої ж точки зору до його шапки? Вона має вигляд трикутника вершиною догори, горизонталь, із-під поля шапки звисають пасма волосся. В результаті отримали символ волоса Велеса, який ми детально розглядали в попередньому відео. Тут трикутник і тут. Така сама геометрична фігура. Горизонталь, горизонталь. Тут волосся звисає, а тут місток, який зроблений з шерсті. Скептики одразу скажуть, що припущення притягнуте за вуха, тому продовжимо розвіювати сумніви. Якщо уявити собі, що ми дивимося на ідол Світовида зверху, то побачимо два кола, одне і друге.
Їх формує сам обід шапки. А чотири обличчя ділять ці два кола на чотири чверті. Реконструкція такого календаря вам уже добре знайома, починаючи з сюжетів спадок 60, 61, 62. Як я вже не раз наголошувала, в такому літочисленні зашифрований принцип світотворення. Тут закон, за яким створено світ, а тут світовид. Тобто, як виглядає світ? Світа вид. Календар має два кола, одне позначене чорними цифрами, друге рожевими. І шапка має два кола. Ось одне менше і більше. Тут чотири обличчя, і календар, як ви вже знаєте, поділений на чотири долі. Використаємо позначення чвертей за допомогою літер А, О, Е, У. Детальну інформацію, чому вибрані саме ці голосні, а не інші, знайдете в сюжетах спадок 42 та 42.1. Таке розташування літер допоможе зрозуміти словосполучення до пантеону. Спочатку йде символ Велеса, коло, яке описане навколо нього, літера Д – трикутник і місток, і тут трикутник і місток. А потім перелічуються голосні А, Е, О, У, точно так само, як на цій схемі А, Е, О, У. Отже, словосполучення до пантеону виникло не на рівному місці. До речі, схожу схему використовувала колись давно християнська церква. Це зараз ми кажемо Ісус, а раніше його називали Іешуа. Літери Е, У, А в слові присутні, тільки замість О стоїть І. Поясню чому. Бо в секторі, позначеному літерою О, найближчими до вертикалі святами є 2 вересня Іллі. А в сюжеті «Спадок 92» ми з'ясували, що Христос, звертаючись до Бога, називав його по імені Ілія. Крім цього, по цій же лінії, рівно через 40 днів, усікновення голови Іоанна Предтечі. Отже, на двох сусідніх клітинах розташовані два імені, які хоч і знаходяться в секторі О, але починаються на І.
В трипільському коді, розшифровку якого знайдете в сюжеті «Спадок 16», з цього місця починається місток, і по ньому рухаються іони. Різниця між словами «іон» і «Іоанн» практично незначна. Тут від молекули води відсікається якась частина для того, щоб утворився іон. А тут відсікають голову Іоанну. Тут початок містка і початок руху, а тут предтеча. Слово «предтеча» означає явище, подію, що підготували ґрунт, умову для наступних явищ, подій. А хіба місток не готує основу для переходу іону з одної ємності в іншу? Думаю, я в доступній формі пояснила, що в слова «до пантеону» та «Іешуа» зашифрована інформація про поділ кола часу на чотири долі, а також про літери, якими позначені ці долі. І чому замість літери О використана літера І. Сподіваюся, що озвучена вище інформація стане вагомим аргументом на користь версії про трипільське коріння богів. Ми трохи віддалилися від теми, тому повертаємося. Якщо використовувати таку схему, то зліва внизу літера Е сформувала ім'я Велес. І він дійсно володар нижнього світу. Праву верхню частину займає Волос. Він формує зв'язок між лівою і правою половиною, а його ім'я, пов'язане з шерстю, вказує на те, що в часи трипілля наші пращури могли побачити такий зв'язок наочно, в вигляді шерстяного містка в приладі для приготування живої і мертвої води. Ліва верхня частина, очевидно, мала назву Валас, Влас, адже недарма християнська церква на початку свого становлення замінила Волоса на Власія. Капище Велеса було на тому місці, де пізніше збудували церкву святого Власія. В літописах під 1187 роком покровителем худоби вже названий святий Власій.
Залишилося з'ясувати назву правої нижньої чверті. Вона особлива, не схожа на інші. Якщо три вище названі долі – це територія безтілесних створінь, які існують лише на енергетичному рівні, то сектор У – чверть, де душа може отримати об'ємність, пукатість. Тут життя в його матеріальних і фізичних формах. Якщо використати фразу «позначений А на колі», то отримаємо абревіатуру ПАК. Як ви знаєте з попередніх відео, ліва верхня чверть кола, окрім позначення літерою А, має ще назву Бог. В наших словниках до сьогоднішнього дня присутній маловживаний вислів «ще б пак», «ще б Бога». У язичників були місця, де вони намагалися налаштувати зворотній зв'язок з Всевишнім, попросити його милості. Якщо зв'язок зворотній, то і читати «ще б пак» потрібно в зворотньому порядку. Кап і ще, капище. Абревіатуру ПУК також треба читати справа наліво. Куп, купала. Напрошується висновок. Язичники, приходячи до ідола світовида, молилися одночасно принципу світотворення взагалі і одночасно, в залежності від дати на календарі, якомусь одному з чотирьох облич – Валасу, Волосу, Велесу або ж Купала. І на завершення пару слів, які стосуються коментаря, де глядач стверджує, що наші пращури не мали звички просити щось у Бога, вони лише славили Його. Але прохання закладено в фразу «ще б пак, ще б Бога», а словосполучення «кап і ще» варто розуміти як прохання якомога б довше побути на території Куп, Купала. Бо лише тут можливе матеріальне фізичне існування, де душа має об'ємні пукаті форми. Тому я вважаю, що пращури не лише славили Бога, а й просили у нього. Точно так, як це робимо зараз ми, коли потрапляємо в скрутну ситуацію.